Вітаю вас, любі друзі! З вами Науменко Наталя, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для всіх, школа Ганапаті Відія. І сьогодні я до вас з прогнозом на липень місяць. Так от, дуже велик, багато великих подій. І у липні ми опиняємося під особливою такою астрологічною хвилею. Що саме? Це з'єднання Сонця і Юпітера у знаку Близнюків. І до шістнадцятого липня обидві ці планети перебувають у знаку Меркурія. Він легкий, гнучкий, інтелектуальний і повітряний знак Близнюків. І цей період підкреслює надзвичайно важливу тенденцію, тому що знак Меркурія Близнюки, Юпітер і Сонце належать до категорії розумні, носії свідомості. І це планети, які підтримують і підсилюють силу розуму. Що це означає? Коли розумні планети об'єднуються на небі в розумному знаку, їхня колективна енергія починає розтікатися по всьому полю нашої свідомості. Це час, коли оживає наша розумова, аналітична і стратегічна частина. Активізується пам'ять, ясність мислення, воля, стратегічне бачення. Ці процеси вже почалися у другій половині червня і продовжаться до середини липня. Це означає, що рішення, які здавалися нам такими важкими або безнадійними, можуть знайти свій ключ саме зараз. У вас вже, можливо, з'явилася більш чіткіша картина майбутнього. Можливо, ви вже відчули, що пам'ять стала більш точною, а плани більш такими структурованими та далекооглядними. Можливо, ви вже знайшли шлях вирішення складної задачі, яка довго мучила вас. Якщо ось все це ви відчуваєте, то знаєте, що цей потужний час буде тривати до шістнадцятого липня. Це особливий період, коли можна і потрібно формувати свою стратегію подальшого розвитку, куди вам рухатись. Це дуже рідкісне поєднання Юпітера і Сонця в знаку Меркурія. Таке з'єднання, наприклад, Сонця з Меркурієм відбувається кожен рік, але саме у знаках Меркурія воно трапляється дуже рідко, так? Всього лише два рази на дванадцять років. Саме тому зараз нам даровано шлях поглянути на своє життя трохи збоку, проаналізувати свої події і е, свій напрямок руху. І ще це час для такої, ну якби, великої внутрішньої інвентаризації. Що мається на увазі? Задайте собі питання, що варто відпустити, куди варто спрямувати свою увагу, як можна будувати свою стратегію, свої дії більш усвідомлено та більш екологічно.
Тому в цей період нам Всесвіт дає якби ліхтарик у руки, щоб ми змогли побачити та підсвітити всі наші цілі, куди нам потрібно рухатись. Переходимо до наступної важливої новини. А поки я хочу вам сказати, що дуже важливо знати свій висхідний знак зодіаку і бачити свою натальну карту, коли ви чуєте ці прогнози. Якщо ви ще не знаєте свою натальну карту, то ви можете перейти і зайти за посиланням в описі під відео і побудувати свою натальну карту буквально за декілька хвилин. І це буде давати вам велику користь. Тому що потрібно розуміти, що наш знак зодіаку – це не той знак зодіаку, з яким ми пов'язуємо своє народження. Тобто місяць свого народження – це не є наш знак зодіаку. Дуже важливе місце та час народження. І ще перед тим, як я перейду до наступної частини, будь ласка, якщо вам корисно, якщо вам подобається, підпишіться на мій канал, підтримайте мене лайками, коментарями, а ми з вами рухаємося далі. І так, продовжую. тринадцятого липня Сатурн стає ретроградним. І це час переоцінки і уповільнення. І у другій половині липня на горизонті з'являється ось ця ретроградна планета Сатурн. І це знаменує собою початок нового етапу. Якщо перша половина липня була наповнена активною, ясною, стратегічною енергією завдяки поєднанню Сонця, Юпітера та Меркурія, то друга половина місяця стає більш такою уповільненою, споглядальною, такою в'язкою. Якщо перша половина липня – це час дії, так, тому що саме в цей час варто планувати ключові рішення, важливі зустрічі, великі починання, то друга половина – це пробуксовка та пауза. І з приходом ретроградного не тільки Сатурна, а й Меркурія у другій половині липня ми можемо з вами відчути уповільнення багатьох процесів, відкат рішень, якісь затримки. І особливо це буде помітно на фоні такого сильного знаку Близнюка і активного Меркурія. Тому що спочатку може бути відчуття, що ми так швидко рухаємося вперед, а потім така раптова пауза, якби буде відчуття, якби хтось натиснув на гальма. Так от, що ж означає ретроградність Сатурна? Сатурн – це планета карми, дії, структури, це принцип обмеження. І кожен наш рух, кожен наш вибір, кожне щоденне зусилля – все це саме в сфері Сатурна. І коли Сатурн стає ретроградним, він сповільнює і змінює ритм.
Проекти можуть затягуватись, угоди переноситись, плани відкладатися. Сатурн залишається ретроградним зазвичай п'ять місяців. Цього року з липня і аж до кінця року. І, що цікаво, приблизно десь сорок відсотків людей на Землі мають ретроградний Сатурн у своїй натальній карті. І якщо у вашій карті Сатурн ретроградний, то саме цей період може стати для вас часом підйому й розв'язання вузлів, які раніше не вдавалося прорвати. І це ніби відв'язування рук для вас буде, таке відчуття, що щось, те, що довго стояло на місці, раптом оживає і починає рухатись уперед. Ну, можливо, це може стосуватися вашої роботи, можливо, якихось проєктів чи якихось завдань, які довго чекали свого часу. А для тих, у кого Сатурн не ретроградний, тобто прямий, це навпаки може супроводжуватись бути таке відчуття затримки, уповільнення, замороження процесів. Це період, коли потрібно буде проявити терпіння, гнучкість та уміння почекати. Тому варто побудувати свою натальну карту та подивитися, де у вас в натальній карті стоять цифри десять та одинадцять, які це сфери життя, які це будинки і де саме розташований сам Сатурн, в якій сфері вашого життя. І саме в цих сферах можуть початися якісь зміни. Саме там буде варто пригальмувати. Так? Саме там, якщо у вас в карті від народження Сатурн ретроградний, ви навпаки можете відчувати прилив енергії. І коли ви подивитесь на свою карту, ви зможете вже більш точніше побачити, де чекати змін. І тому друга половина липня – це час саме глибинної роботи, переосмислення дії і терплячого е, такого м, відточування своїх кармічних завдань. Тому що ретроградний Сатурн вчить нас головному уроку – сила не в поспіху, а в стійкості. Далі наступні новини. Якщо з тринадцятого липня Сатурн стає ретро, то Меркурій стає ретро з вісімнадцятого липня по дванадцяте серпня. І е, вже <laughs> над цим дуже багато жар-, жартують, так? Про це явище, про Меркурій ретроградний, і в новинах ми це можемо почути. Так? Але Меркурій – це така дуже мудра і дуже така хитра планета.
І навіть якщо ми її недооцінюємо, її вплив, то Меркурій все рівно вміє нас якось перехитрити. Що ж це означає? Так? Ну, по-перше, ретроградність, нагадаю, що це час, коли процеси, які пов'язані з аналітикою, за яку відповідає Меркурій, за мислення, за розрахунки, уповільнюються або навіть відкидаються назад. Це період, який підштовхує нас до уважності, особливо всьому, що стосується документів, угод, контрактів. Саме в паперах ми найчастіше припускаємось помилок, які пізніше можуть спливати на поверхню. Також важлива порада – потрібно максимальну уважність і включеність у всі процеси, де важлива точність. Це дуже важливо. Під час ретроградності Меркурія надзвичайно важливо перепитувати, уточнювати, чи правильно вас зрозуміли. Не бійтеся ставити запитання. Ну, чи правильно ти почула мене, чи правильно я тебе зрозуміла. Саме така ретельність допоможе уникнути багатьох непорозумінь. Нерідко саме в цей час відбуваються найкумедніші, найсмішніші або найнеприємніші ситуації, коли <laughs> ну, повідомлення може бути сприйняте зовсім не так, як ви його мали на увазі. Стосовно подорожей та логістики, так? Дуже уважно весь період з вісімнадцятого по дванадцяте, так? З вісімнадцятого липня по дванадцяте серпня. Але особливо тридцятого, тридцять першого липня та першого серпня. Цей період дуже буде чутливим для подорожі. Чому саме? Тому що в ці дні Меркурій, планета, яка якраз і відповідає за переміщення і комунікацію, буде повністю засмагати, тобто повністю буде підгорати від нашого головного світила сонечка. Тобто функції Меркурія будуть максимально ослаблені, так, та ще й спотворені. І тому не плануйте подорожі, якщо це можливо, на тридцяте, тридцять перше липня та перше серпня. Чому? Можливі затримки рейсів, помилки у квитках, плутанина в розкладах, раптові зміни планів. І тому, якщо ви все ж таки плануєте відпустку, краще все перевірити, бронювання, документи двічі або й тричі, приїхати заздалегідь, виходити із дому заздалегідь.
Але ще головна цінність ретро Меркурія полягає також в можливості повернутися назад і виправити помилки. Ну, які саме? Неточність у розрахунках, десь в старих угодах, щось потребує оновлення, непорозуміння, які варто переглянути. І, ну, може скластися відчуття, що вам захочеться перезаключити якийсь договір або контракт, переосмислити свої обіцянки або змінити умови старих домовленостей. Навіть якщо вам буде здаватися, що у вас все добре, можливо, інша сторона угоди відчує потребу внести зміни і звернеться до вас саме під час цього періоду, під час ретро Меркурія. Чому ж Меркурій така дуже розумна планета, так? Така найрозумніша? Іноді можна сказати, що Юпітер, вона наймудріша, так? Але Меркурій, він володіє унікальною функцією – це можливістю передавати та приймати знаки, так? Тому що ми спілкуємося з вами завдяки словам, текстам, листам, і все це сфера Меркурія. Саме тому вміння читати, писати, точно висловлюватися – це завжди вважалося ознакою освіченості. І саме тому Меркурій є справжнім носієм знання у його живому, комунікативному вигляді. І це робить його по-справжньому таким мудрим. Так? І тому в цей період не варто боятися, да? А це час перевіряти, все переписувати, переосмислювати. І ретроградність Меркурія має бонус, так? Це повернення старих зв'язків, так? Це несподівані зустрічі зі старими знайомими, друзями, приятелями. Це може бути несподівана зустріч лицем до лиця, ну, наприклад, десь в якомусь місці, так? Або якесь раптове повідомлення в якомусь месенджері від давнього друга, або людина, яка давно не виходила на зв'язок. Іноді це можуть бути просто теплі спогади, що повертаються, так? І там може щось в серці таке тьохнути, да, нагадуючи про людей, моменти, які були важливі в вашому житті. Чому це так? Тому що Меркурій пов'язаний з дружбою, з контактами, з нашою здатністю спілкуватися і відновлювати зв'язки. У період ретроградності він ніби запрошує нас обернутися назад, згадати, відновити стосунки, які, можливо, були забуті. І знову ж таки, в яких це сферах буде відбуватися в вашому житті, так? Ну, саме ті дома, за які відповідає Меркурій, а це ті, де стоїть у вас цифра три та шість. І той будинок, і та сфера, де безпосередньо розташований сам Меркурій. І саме теми цих домів частково повернуться в ваше життя.
А ще наша психіка влаштована так, що під час ретроградності вона закриває незавершені процеси, очищає простір пам'яті. Іноді ми повертаємось до старих проєктів або людей не випадково, а щоб допрацювати кармічні уроки і закрити старі, старі хвости. Ну і, звісно, ретроградність Меркурія трапляється досить часто, але для кожного знаку вона активізує різні сфери життя, залежно від того, якими домами керує Меркурій, як я вже казала. Тому, звісно, загальні такі поради е- кажуть про ретроградність дуже часто, да, що техніка ламається, рейси затримуються, комунікації плутаються, так? Але якщо ви знаєте свою карту, да, і розумієте, які сфери, за які сфери відповідає Меркурій, так, то саме можна зрозуміти, де що буде повертатися. Тому так дуже важливо бути знайомими зі своєю натальною картою. І вже наприкінці місяця однією із головних астрологічних подій липня буде перехід Марса у знак Діви. І зараз Марс перебуває у Леві разом з Кету. І це комбінація двох вогнених планет, яка створює підвищену жару і вогненебезпечність, як буквально, так і символічно. І всі ми це могли відчути і побачити, да? Спалах агресії і все те, що відбувається в світі саме зараз. І Марс і Кету, так, це вогонь у внутрішньому та зовнішньому світі, тому що Марс – це зовнішня енергія, а Кету – це внутрішня. І поки Марс і Кету у Леві, окрім додаткової агресії по всьому світу, ми можемо в собі помічати підвищену дратівливість, раптові спалахи гніву, психічне виснаження від емоційних спалахів минулого, так? Ну, або забута образа, або старий гнів. Це також час, коли можуть виникати пожежі, засухи, нещасні випадки, особливо у регіонах із сухим кліматом. І у прямому сенсі потрібно бути обережними з відкритим вогнем, електроприладами та нагрівальними різними системами. У переносному важливо спостерігати за своїм внутрішнім вогнем і задавати себе, собі питання, що саме мене злить, що підпалює мою психіку, чому саме я горю зсередини.
І ось Марс переходить до знаку Діви. Це, е, така, е, це земний знак Діва, так? І земля – це е, як, ну, так, як спасіння, так, для е, енергії Марса, тому що саме з землею можна заки-, закидати вогонь. Так? І, і тому буде дуже сприятливі е, такі різноманітні е, там справи, наприклад, прибирати територію біля дому, висаджувати дерева чи кущі, е, очищати щось, берег річки. Так? Будь-яка робота з землею буде дуже наповнювати вас енергію, тому що Марс відповідає за нашу життєву енергію, і вона зараз буде до, від, е, е, доходити до нас через енергію Землі. І саме Марс починає заспокоюватися, коли він розуміє, що він діє, що він розширюється, але це мирна, мирні такі дії. Марс, переходячи у знак Діви, буде створювати таку дуже напружений аспект із Сатурном у Рибах. Вони будуть стояти один навпроти одного. Так? І ця вісь буде активізувати два знаки одночасно. І ця комбінація може мати деструктивні чи руйнівні відтінки, оскільки обидві планети вони мають е, таку різну енергію. Якщо Марс – це принцип дії, такої швидкості, то Сатурн – це принцип обмеження і принцип повільності. Вони зовсім, зовсім е, різні. І тому, де саме буде у вас таке протистояння, чи бігти вам, чи зачекати, вам потрібно подивитися, де у вас розташована ця вісь. Тобто знак Діва, цифра шість, і знак Риби, цифра дванадцять. Ну і, наприклад, да, якщо це висхідна Діва, то це буде таке протистояння і напруження між особистістю людини і навпроти будинок, це будинок партнерства. І ось саме там можуть бути якісь напруження. І у кожного знаку зодіаку свої сфери життя будуть під ось таким протистоянням. І на останнє хочу розповісти про Венеру в Тільці, яка вже знаходиться з початку липня і буде аж до двадцять шостого липня перебувати у знаку Тільця. Це одне з найгармонійніших і найсприятливіших положень для цієї планети.
Тому що Венера – це принцип задоволення, а телець – це знак, що символізує ресурси, відчуття насичення, здатність накопичувати і утримувати. Це про вміння живити себе як на фізичному, так і на психічному рівні. Для фізичного тіла цей період – час насичення вітамінами, мікроелементами, корисними речовинами, щоб дуже класно потім перенести цю силу в зимові місяці. Тілець відповідає за вміння запасати енергію, берегти ресурси. І так само, як ми заряджаємо, наприклад, акумулятор, да, або телефон, так само і наше тіло в липні накопичує ось ці такі живільні соки, да, і сонячну силу літа. На рівні психіки, то цей період дуже класний для емоційного підживлення, накопичення гарних вражень, радості і насолоди. Тому що часто взимку нас, ну, якби підточує не лише холод і темрява, так, а й відсутність саме психічного ресурсу. І липень найкращий місяць для того, щоб накопичувати вітаміни в тілі. Так? Чому? Тому що дозрівають фрукти, ягоди, овочі, зелень. Це найбільш насичена і заряджена енергією їжа, яку варто максимально використовувати. Так? Це якраз час, коли є можливість їсти, ну, так звані натуральні продукти, да, сезонні, так? І вони мають більш таких смаків, більш корисних. І саме такі продукти наповнюють тіло праною. І Венера, як планета насолоди, краси смаку, дотику, ніжності, вона наповнює нас через естетику навколо, квіти, мистецтво, природа, різноманітні смаки, запахи, приємні дотики, телесні практики, ну і, звісно, гармонійні стосунки. І саме тому дуже важливо мати можливість плавати у водоймах, ходити в ліс, обіймати близьких, насолоджувати всім, що дарує приємні і тілесні відчуття. Тому що вже восени Венера буде в падінні, так? І ми будемо в той час можемо відчувати меланхолію, тугу, ностальгію. Тому, щоб найкраще пройти період, коли Венера буде найслабкіша, ми маємо зарядити себе ось зараз, коли ось цей весь місяць липень, коли вона дуже потужна.
Тому е, цей період дуже ідеальний для відпочинку, спілкування, свят, е, спілкування із природою та із близькими. І в липні це всі вже астрологічні такі події. І тому липень – це час балансу, ясності та паузи. Так? І е, підсумки такі. Перша половина місяця буде дарувати нам стратегічну ясність і активні дії, а друга вже буде вчити терпінню, повертати старе, переглядати плани та заряджати тіло й душу ресурсами. І тому липень місяць – це така золота межа між активною реалізацією і таким м'яким наповненням себе зсередині. І будь уважною до себе, слухай знаки, відчувай тіло і пам'ятай, що кожен крок – це танець зі Всесвітом. На цьому у мене все. Я дуже дякую тим, хто дослухав до кінця. І ще раз хочу запросити вас в навчання в свою школу Ганапаті Відья. Постійно проходить набір груп, дуже живе таке, логічне, таке структуроване навчання з опорою на когнітивний підхід. І тому, якщо вам це відгукується, дивіться контакти під описом відео і ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у наступних відео. Всього вам найкращого!